Сонік Бум. Повернення в храм вічної дружби.
Соніка звуть героєм, бо він переміг цього? Я переміг би його лише з третиною армії роботів. Чи назвали б мене героєм? Ні. Мені теж потрібен механічний костюм, щоб довести всім, наскільки крихке їхнє існування.
Чувак, страх.
Ха-ха, о, вибачте, не випив зранку кави, я завжди тоді такий вередливий. Гляньте сюди. Відбивні щитки, тягові промені, лазери, склопідйомники. Це моя дев'ята симфонія. Нема заряду? Я щойно зарядив, тому що ці функції беруть багато енергії. Склопідйомники то було занадто.
Можна запропонувати дещо видалити.
А можна видалити твою голову?
Егман пригнічений.
Мабуть, обрали у суд присяжних.
Піду поговорю з ним.
Наші з Егманом стосунки такі заплутані.
Хіба? Як я знаю, так і взаємодіють дорослі чоловіки з тваринолюдьми.
Що з тобою, Егман?
Звична справа. Створив найкращий у світі механічний костюм, але ніяк не знайду джерело енергії для нього.
Я б радо помогла, та оскільки ти використаєш цю річ, щоб знищити нас, помагати тобі не в моїх інтересах. Та можеш поговорити ще з кимось.
Ага, ніби з неба впаде хтось, хто розуміє нюанси механізованих костюмів. А?
Набридло, що Сонік постійно перемагає.
<laughs> І не кажи, брате, нам наче не дають перемогти. Ніби існує суворий набір інструкцій.
Жаль, мій костюм завжди перемагав би, якби я мав кристал Таммель.
Тамель що-що?
Легендарний кристал Таммель може зарядити будь-який костюм. Кажуть, він захований у катакомбах під храмом вічної дружби. Таке.
Це так прикро. А тепер вибач, я маю взяти щось інше, а не кристал. Як картоплю чи щось. І не стеж за мною. Ха-ха!
Попередження. Вхідний магнітний пульсар. Неминуча несправність штучного інтелекту. Егман, я засну.
Чудово, недоумки.
О, великий кіборг Кентавр, прошу, збережи наші марні життя.
Ну, нехай. Я не знищу вас, але присягніть вічно служити мені.
Ми згодні. Тепер, як прийнято в нашій культурі, ми відполіруємо твій славетний металевий зад.
Е, не треба. Мій металевий зад уже сяє. Та я хочу, щоб ви знайшли для мене легендарний кристал Тамель, захований глибоко в стінах цієї печери.
Ну, схоже, роботи багато.
Байдуже, та це єдине, чого я хочу. О, ще класний плащ і, може, капелюх.
Соніку, зізнайся, ми заблукали.
Повір, я знаю, куди йти.
Стій, це село Гогобів.
Так, може, і не слід було слухатись. Краще розійтися, перш ніж гогоби стануть нам нити.
Це дивно, та, здається, тут нікого.
Тут лише я.
Ой!
На мене не рахують. Порожнє місце моє друге ім'я. Я б його змінив, але нашого писаря забрали жаблодити, як і всіх інших.
Це жахливо.
О, якось буде. Упевнений, мої родичі тішаться, що їх схопили і змусили працювати в шахті. А я тішусь тишею, поки все, що створила моя цивілізація, нищить час.
Добре, ясно. Повернемо їх додому. Я ж казав.
О, молоток такий важкий.
Тому це робиш ти, а не я.
І каміння так важко бити.
Звісно, що важко бити. Це камінь.
Можна запитати?
Ні!
Звідки я мав це знати?
Це питання! Ви найгірші слуги! Охорона схопити!
Е, їх обох?
Так! Їх обох!
Я лише хотів дізнатися, чи заповняти картку на роботу.
Картку? Що у фразі «вічне рабство» ви не зрозуміли?
То як там розкопки?
Ці гогоби, ті ще нездари.
Ну, хтось таки відкопає мій кристал Тамель. Або це зроблять вони, або ви.
Зрозумів. До роботи!
Перерва!
Перерва?
Ну що ж, бідні гогоби.
Та ну, ми мусимо врятувати їх.
Знаю.
Ці раби тут надовго.
Добре, що нас не впрягли.
А! Чому виноград став кокосом?
О, лорде Металозад! Кристал Таммель у межах досяжності.
Як матиму його, моя сила стане безмежною.
Схоже, Соніку пора втрутитися.
Усе вийде, якщо тут немає пасток.
Кльовий хід, лисе.
О, їжак Сонік! Ти за мною стежиш, як завжди? Схопити!
Ей, обережно з ним! Він не застрахований, коли він не у мене.
Ей, я знайшов кристал.
О, так, ну, віддавай мені. Хе-ха-ха.
Зробімо щось зараз.
Якщо вмовлю Гогобу повернути молоток, я витягну нас звідси. Можна скористатися зворотною психологією.
Чудово! Я завжди хочу робити наперекір тобі. Та проблема радше в мені. Оу!
Неймовірно, ти такий сильний. Я б навіть не підняла цей молот.
Дурниці, рівність статей і все таке. Уперед, маленька леді.
Ей, ти не чарівна летюча постать батька. Ти ж такий, як і ми.
Що ж, час для хаосу. Хай живе король!
Тепер смачно поштовхаємось.
Запуск ракет. Тяговий промінь. Прощай, Соніку. О! Ой, ні! Схоже, разом вирушимо на той світ у промінях слави, де кнопка самознищення. Так, склопідйомники то помилка.
Ні! Не кланяйтесь! Не бачите? Він легко обдурив вас і змусив підкорятися йому. Вам треба завжди мислити критично і не марнувати життя на поклоніння фальшивим королям.
Він правий, кланяйтесь йому.
Ех.
Стоп! А жарт на завершення?